Зовні шик, а всередині пшик. десять трендів у заміських будинках, які зіпсують вам життя. Мрія про ідеальний заміський будинок є в багатьох з нас. Ми шукаємо натхнення в Instagram, в Pinterest та в YouTube. Вивчаємо тисячі стильних ідей та рішень. Але з часом багато хто розуміє, не все, що гарно виглядає на картинці, є зручним та практичним у реальному житті. Деякі проблемні тренди в дизайні та архітектурі можуть виявитися по-справжньому проблемними після побудови будинку і призвести лише до непотрібних витрат та псування нервів. Мене звати Дмитро Іванович, і з дві тисячі восьмого року один із моїх бізнесів – це котеджне містечко під Києвом. За цей час ми побудували понад дев'яносто будинків, і я міг побачити безліч проблем на власні очі. І це відео про зібрані мною уроки з багаторічного досвіду будівництва, власних помилок та життя у чотирьох власних будинках. Отже, почнемо з архітектури. Дах складної форми. Звісно, при застосуванні такого даху будинок виглядає цікавіше, всі починають дивитися, навіть хтось вам заздрити. Але проблема в тому, що збільшується ризик протікань та інших проблем. Туди забивається сніг, потрібна на порядок вища кваліфікація для монтажу такого даху і загалом краще не ризикувати. Друге. Складна архітектура і складні нестандартні приміщення. Поки ви їх не стали меблювати, щойно ви починаєте туди ставити меблі, вся краса, по-перше, псується, купу місця втрачається і все це стає незручним. Уникайте складних архітектурних рішень. Надто складні приміщення з нестандартними кутами та формами виглядають ефектно лише на папері. Коли починаєте їх меблювати, виникає купа проблем. Меблі складно розставити, втрачається багато корисного простору. Все якось незручно і нелогічно. І замість задоволення тільки роздратування. Тому краще обрати просту і зрозумілу планувальну схему будинку, без надмірних викрутасів. Це буде набагато зручніше для життя, повірте. Третє. Цокольний поверх – дуже дороге задоволення. Цокольний поверх може здатися привабливою ідеєю, адже це додаткові житлові площі. Але на практиці він обходиться надзвичайно дорого через особливості наших ґрунтів. У Київському регіоні багато ґрунтових вод і складних типів ґрунту, то глина, то торф. Щоб закласти цокольний поверх, потрібно якісно заізолювати його та виконати гідроізоляцію, а це величезні витрати. Наприклад, просто заливка однієї підлогової плити може коштувати десять або двадцять або тридцять тисяч доларів. А за урахуванням усіх інших робіт вартість цокольного поверху виходить захмарною. Тому раджу будувати будинок ширше, а не глибше. Краще витратити гроші на додаткові квадратні метри на рівні землі, чим закопуватися під неї. Звичайно, якщо говорити про бомбосховище, то тут уже інша ситуація.
Але для звичайного житлового будинку копатися під землю точно не варто. Донат за коментар. Я пропоную просту ідею. За кожен ваш коментар під цим відео я особисто перерахую п'ятдесят гривень на потреби українського війська. Тож пишіть у коментарях все, що завгодно. Питання, побажання, критику, навіть хейт. Головне – бути активними. За попередні два відео ми зібрали близько тисячі коментарів. І я переказав більше п'ятдесяти тисяч гривень на декілька фондів. Тому поширюйте це відео серед друзів та знайомих. Хай і вони долучаються. Четверте. Гвинтові сходи. Вони ефектні, але незручні. Такі сходи виглядають дуже ефектно та незвичайно. Здається, ніби сходи витікають круглими лініями, мов спіраль. Але, на жаль, краса не головне в сходах. Головне – зручність та безпека при використанні. А з цим у гвинтових сходах проблеми. Спробуйте декілька разів піднятися та спуститися, і ви відразу зрозумієте, наскільки це незручно. А уявіть, що доведеться користуватися ними щодня протягом багатьох років. Недарма в середині віків гвинтові сходи будували як оборонні споруди. Зверху стояли люди з каміннями, а ворог не міг піднятися цими сходами, тому що це дуже складно і незручно. Отже, як декоративний елемент ці сходи на мансарду, чому б ні? Але як єдиний шлях між житловими приміщеннями в будинку категорично не рекомендую. З часом пошкодуєте. П'яте. Навіс над терасою must have для нашого клімату. Відкриті тераси без даху виглядають дуже привабливо на проєктних кресленнях і в нашій уяві. Здається, це ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі. Але в реальності наш клімат вносить свої корективи. Близько шести місяців на рік тераса буде абсолютно непригодною для використання. То дощ, то холод, то вітер, то висока температура. Тому обов'язково потрібно робити навіс над терасою. А ще краще можливість її повністю засклити розсувними системами та закрити верх дахом. Це збільшить вартість, але надасть змогу насолоджуватися терасою практично цілий рік. Шосте. Переходимо до дверей і вікон. Міжкімнатні двері, слайдери, сувні або амбарного типу дуже незручні. Чому? Річ у тім, що ці двері мають набагато гіршу шумоізоляцію, ніж стандартні двері з ущільнювачами. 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 Ущільнювачами.
Ущільнювачами. Ущільнювачами. Річ у тім, що ці двері мають набагато гіршу шумоізоляцію, ніж стандартні двері. Особливо погано їх використовувати в туалеті або в спальні. У спальні вам заважатимуть сторонні звуки, ну а в туалеті навіть не буду коментувати. Сьоме. Друге світло в будинку. Друге світло – це, звісно, дуже круто. Дуже красиво. Всі заходять туди, вау, вау, як круто. Але це не дуже практично. По-перше, мити вікна на такій висоті дуже складно. Штори підбирати дуже складно. А також механізми, що відкривають і закривають. Тепло все йде нагору. Тобто у вас на другому поверсі буде гарантовано тепліше, ніж на першому. Друзі, є цікава статистика. Аналітика YouTube показала, що аж дев'яносто чотири відсотки з вас ще не підписалися на наш канал. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підтримайте нас, натисніть кнопку підписки. Це зовсім безкоштовно і займе кілька секунд. Але для нас ваша підписка – це справжній стимул продовжувати створювати корисні відео. Кожним новим підписником зростають наші можливості покращити якість, збільшити кількість та розширити тематику відео. Тож щиро дякую всім, хто вже з нами. А ті, хто ще ні, запрошуємо приєднатися. Разом зробимо наш канал ще кращим. Восьме. Вікна-портали. Звісно, коли людина хоче, щоб в неї двері не відчинялися, а розсувалися, вона хоче портал. Так, дійсно, він працює, це красиво. Але користуватися цим, коли портал дуже великий, дуже незручно, тому що маленькі діти і люди похилого віку не зможуть їх розсувати. Навіть дорослим та здоровим людям доведеться довго звикати. До речі, в моєму будинку, другому, я побудував портал шість метрів. Дуже тяжко відкривати, дуже тяжко закривати, і максимум відкривав його на один метр. А два метри ніколи я не відкривав. Тому раджу використовувати максимум двохметрове, а краще метр вісімдесят, це буде практично і легше буде їх відкривати і закривати. А взагалі в будинку я не рекомендую ці розсувні системи. Їх треба використовувати тільки в терасі, де вона потрібна відкрити, закрити, якщо ти хочеш в межсезоння, а це дуже малий час у нас, це у нас місяць максимум весною і місяць восени. От це для тераси підходить. А вдому краще робити обикновенні двері, звичайні двері, виходити і заходити. Це більш практично і тим більше вони більш герметичні. А тим більше, що ми будуємо енергозберігаючі будинки, де це дуже важливо. Дев'яте.
Сад і ландшафтний дизайн, що вимагають високого рівня догляду. Безсумнівно, гарно спланований ландшафтний дизайн може перетворити сад при будинку на справжню окрасу. І різноманітні квіти, декоративні дерева, альтанки та ставки – усе це чудово доповнює заміську нерухомість. Однак, треба розуміти, чим складніший дизайн, тим більше зусиль потребує його підтримка. Регулярний полив, обрізання, оприскування, догляд за ставком тощо. Все це вимагає часу або грошей. Тому, вибираючи рослини та плануючи ландшафт, реалістично оцініть свої можливості по догляду за садом. Тому рекомендую звертатися тільки до ландшафтних спеціалістів і потім, щоб вони доглядали за вашою ділянкою. Десятий гараж. Гараж при заміському будинку – це безумовно зручно. Але є декілька підводних каменів, про які варто пам'ятати. По-перше, гараж обійдеться недешево, особливо якщо робити його теплим і з якісними воротами. Ще один мінус – прогрівати авто всередині гаража, вихлопні гази можуть потрапити в будинок через двері, отруюючи все довкілля. Крім того, разом з машиною в гараж тягнеться бруд, сморід від гуми та олії. І краще б ось це все, що пов'язано з машиною, всілякі якісь олії, залишкові рідини, їх десь окремо зберігати, подалі від будинку. Плюс це все вогненебезпечно насправді. З іншого боку, гараж має переваги. Це додаткове місце для зберігання снарядів, велосипедів, садової техніки. Тому, якщо бюджет дозволяє, гараж така класна, зручна, корисна штука. Але розраховувати на те, що ви там будете взимку дизельний джип прогрівати або користуватися ним активно в зимову пору року, краще не варто. Бо насправді не так зручно і треба сто разів подумати, будете це робити чи ні. А взагалі в енергозберігаючому будинку теплий гараж не може існувати, тому що тепле повітря, коли ви заїжджаєте і виїжджаєте, виходить все назовні. А насправді для зберігання машини на ділянці простіше і дешевше побудувати звичайний навіс. І бонусне, дуже цікаве, розумний будинок. Складні системи автоматизації будинку можуть бути дуже зручними, але в той же самий час важкими в управлінні та підтримці. Неполадки в програмному забезпеченні або технічні проблеми можуть стати джерелом розчарування і додаткових витрат на обслуговування. У мене досить негативний досвід в моєму теперішньому будинку. Наче все круто, але я фактично став заручником компанії, яка мені всю систему запровадила. І навіть знайти іншого спеціаліста, який візьметься переналаштувати мою систему, нелегко. Може, ви мені когось порекомендуєте, тому пишіть в коментарях.
На загал, якщо хочете робити розумний будинок, то обирайте тільки найважливіші функції. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і побачимось у наступному відео.